Вітаю, друзі! На тлі не найкращих новин з фронту, а також чергової хвилі корупції від представників влади з'являються і непогані новини. Ну, наприклад, про те, що Рада директорів ем ве еф схвалила четвертий перегляд програми фінансування України, і ми отримуємо найближчим часом два і два мільярди доларів. Це черговий транш, який нам дають після виконання деяких умов, а також сподіваючись, що ми все ж таки е, виконаємо свої обіцянки, ну, наприклад, про перезапуск БЕБ, а також про реформу митниці. Про це ми зараз поговоримо, а також про те, що треба зробити і як до цього готуються у владі. Повірте, вони готуються. Якщо хтось вважає, що влада відмовиться від контролю контрабанди над контрабандою, а також від контролю над БЕБ чи будь-яким іншим силовим органом, то сподівання марні. Вони працюють. Дивіться, давайте по черзі. Спочатку з'явилася заява голови місії ем ве еф в Україні Гевіна Грея. Він сказав на прес-конференції у п'ятницю ось таке. Важливим кроком уперед стало ухвалення минулого тижня закону про реформування Бюро економічної безпеки України. Необхідне швидке та рішуче виконання цього закону. Супер, погоджуюсь. Більше того, вважаю, що це дійсно нам необхідно. Але є маленьке але. Наскільки мені відомо, в Офісі президента задоволені всім, що йде зараз по питанню БЕБ. І навіть переатестація і все інше, їх все влаштовує. Тому що вони вже придумали, як і тут обійти всі проблеми. Тому якщо хтось вважає, що БЕБ вдасться повноцінно перезапустити, а він не буде перезапущений так, як хочеться Татарову, ну, маю великі сумніви. До речі, про Татарова в меморандумі нічого не йдеться, але на словах в черговий раз просили прибрати його, тому що він занадто токсичний і, ну, скажімо так, це людина, яка є смотрячим за силовими органами в Офісі президента. Як таке може бути, наші партнери не розуміють, допомагають нам тільки тому, щоб ми не впали остаточно. Якщо президент Зеленський разом з Єрмаком сподівається, що це буде така вічна історія і вона ніколи не закінчиться, хочу їх попередити, терпець може урватися. А далі, далі ми все побачимо. Далі. Е, треба проводити реформу митниці. Тут найцікавіше. Ні. Це не про те, що в Україну завозяться тишком-нишком айфони або якісь там речі, з яких не сплачуються податки, акцизи, мито. Все значно цікавіше. Питання в тому, що контрабас, ну, так називається контрабанда, а фінансує політичні різні рухи, владні. Ну, наприклад, фінансує а, Незаконне збагачення представників митниці, ес бе у, де бе ер і всіх генпрокуратури, і всіх, хто сидять на цій темі. Ну, це фактично мафія. Про цю мафію наші західні партнери вже втомилися говорити, тому що їх дратує, що не тільки завозяться в Україні і не сплачуються податки, а потім з цих податків ми не можемо фінансувати наші Збройні сили, тому що не сплачені податки, і ми вимушені знову брати в борг. А те, що завдяки цій корупції і цій контрабанді завозиться велика кількість цигарок, а також контрафактного алкоголю в Європу. І от це дратує найбільше, тому що замість того, щоб боротися з контрабандою, це культивується. Ну і як не культивуватися, коли навіть в Верховній Раді є група Павлюка, людини, про яку, ну, не знаю, десятки журналістів писали, що це найпровідніший, найпотужніший контрабандист, який був одним з спонсорів компанії Зеленського, і зараз ця людина впливає на багато питань. Ну, наприклад, він обміняв якісь голосування, і це я вже чув неодноразово, на те, що призначили Олесю Лещук послом в Болгарію. Непоганий обмін, до речі. Цікаво, може він ще на якогось мера обміняє ще одне голосування? Ну, вони проголосують, а йому місто віддадуть в керування. Або область. Не знаю, а що? Раніше борзими щенками брали, цуценята вже не в моді, тому зараз, сподіваюсь, проеволюціонували і беруть, бачите, послами. Гаразд, але тут дуже цікаво. Реформа, реформа митниці повинна бути до кінця жовтня. І тут найцікавіше. А вони хочуть побачити, що реформу кадрової політики і зарплат. Це найцікавіше. Тому що кадрова політика і дрібні зарплати – це те, той гачок, на якому тримається сучасна українська митниця. Дивіться, всі пам'ятають, як було недавно розслідування, коли інспекторів запитували, жінок-інспекторів дуже привабливих, на митниці, як вони всі отримали оці величезні статки, квартири, автівки елітні, гроші. А вони кажуть, та ні, це все не на зарплату, це все нам подарували. Наші чоловіки, хлопці, це там, не знаю, співмешканці, хто завгодно, але не на зарплату. На зарплату прожити не можна. Так. А потім ми дивуємося, що у нас контрабанда така, що гай гуде. Також всі пам'ятають цю історію з блогером, який брав інтерв'ю на вулиці, взяв інтерв'ю у інспекторки, митної інспекторки у Львові, яка показала, що на ній там лук коштує десятки тисяч, ні, не гривень. Але найцікавіше в цій історії, що вона пояснити не може, звідки ці гроші. Вимушена була написати заяву по власному бажанню і піти геть. Так от, якщо хтось вважає, що це вирішиться остаточно, ну повірте, не все так солодко, як нам хочеться. До речі, на ці посади вони всі проходять через конкурси. Тому і тут нова команда молодих облич знайшли, як хакнути цю систему. Далі.
Перевірка митних документів в центр, центральному офісі, так звана мексиканська модель, не на пунктах пропуску. І це теж дуже цікаво. Але м- це все цікаво для перезавантаження, але ще раз хочу нагадати, якщо хтось вважає, що в офісі президента просто так віддадуть цю годівничку, це дуже наївні люди. А більше того, давайте відверто, кожна влада обіцяла реформувати митницю. Навіть віддати її або там британцям, або голландцям, або ще комусь, щоб вони керували. Але обіцянки і цяцянки, так ніхто нічого і не зробив, тому що грошенята в кишені льються. Так само, як і льються грошенята через історію з забороною виїзду за кордон і постійною продажею квитків за е, право виїзду з України. Ну, ви ж розумієте, що виїжджають і далі за гроші. Хто ж це робить? До речі, це робиться на базі тих людей, які контролюють митницю і кордон. Тому питання до митників і прикордонників, як так відбувається, навіть не уявляю. До речі, враховуючи, що ця ситуація вже тягнеться з лютого двадцять другого року і ніхто нічого не виправляє, мабуть, всіх все влаштовує. Так, зараз нові схеми про те, що можна стати, піти вчитися і отримати гроші в приватний вуз, але там МОЗ щось виправляє. Ой, що я вам хочу сказати? Видумувати схеми в нас вміють, а от будувати державу поки не дуже. Ну і нічого дивного. Гаразд, поговоримо далі. Що ще потрібно зробити? Ще потрібно зробити багато чого. Ну, наприклад, прийняти закон, який запустить новий незалежний суд замість ліквідованого ОАСКу. Це той самий суд, до якого має відношення гореславний а, і горезвісний суддя Вовк. А, до речі, нам потрібен якийсь хоч суд, який буде розглядати адмінсправи проти держорганів НАБУ, САП, НАЗК, ен бе у. Треба робити. А як він буде робити, подивимось. Але щось мені підказує, що якщо його будуть створювати ті ж самі люди, які а, зараз саботують розгляд, пам'ятаєте цю змову суддів, які хотіли захопити владу, ну тоді ми отримаємо просто новий суд зі старими обличчями, які будуть робити ті ж самі справи, які робили раніше. Далі. Там є багато чого іншого. До речі, мені дуже цікаво, що ці гроші, які, от, до речі, ми отримуємо, це гарантії, вони нас рятують. Але при всьому, при всій ситуації нам вже треба все-таки буде їх віддавати. І тут дуже важливо два моменти. Ну, по-перше, віддавати треба з чогось. Для цього треба створювати умови. Ті умови, які створює Гетманцев по погодженню з Офісом президента, не нададуть нам можливості нічого зробити, а більше в них ніяких ідей немає. Вони ж, пам'ятаєте, до бізнесу ставляться як до общипування гусей. Тому тут все не дуже добре. Добре, що отримуємо гроші, не зрозуміло, як будемо віддавати. А ще хочу нагадати, що в нас а, В серпні може статися дефолт, якщо Україна не домовиться з приватними інвесторами. І тут теж дуже цікава історія. Тому от такі у нас новини. Позитивні з одного боку, не дуже веселі з іншого, але живемо, б'ємося, йдемо далі. Головне в цьому не дурити наших партнерів, виконувати взяте на себе зобов'язання, не намагатися залишити контроль за контрабандою при собі, а оце буде для Офісу президента найважче. Так само, як і не намагатися надурити з БЕБом. До речі, Бюро економічної безпеки – це така караюча дубінка Офісу президента, який може кошмарити оф-, е, бізнес. Так от, е, треба, щоб вони зрозуміли, нам потрібно не кошмарити бізнес, а щоб бізнес не порушував закони. А тут все навпаки, створюються умови, при яких не порушити закон неможливо. І тоді караюча дубінка починає працювати як можливість збагачення для деяких людей. А потім ми дивуємось, що у заступника генпрокурора, а верніше не в нього, ну що ви, що ви, що ви, в його дівчини з'являються елітне авто за чотири мільйони гривень, домівки за мільйон двісті, до речі, куплені в чотири рази дешевше, і все інше, при тому, що вона за десять років заробила триста шістдесят тисяч гривень. Ну, така історія. Або у першого заступника голови Де Бе Ер з'являється елітна нерухомість, теж не в нього, в тітки його дівчина, яка коштує дев'ятсот тисяч доларів, а купила за п'ятдесят, вісімнадцять разів дешевше. Або навпаки, там буває голова департаменту кіберзахисту України, Ес Бе У, який теж не може пояснити, звідки в нього елітна нерухомість і звідки в нього ці грошенята, а також кольє з діамантовими прутнями в його е, жінки. Багато запитань. Але коли хочете отримати відповіді, ну так вони ж на поверхні. Схеми-то залишаються. Саме з цими схемами і бореться ем ве еф і інші інституції, які хочуть, щоб Україна трансформувалася в цивілізовану країну. Тому що зі всіма цими схемами нас ніколи не приймуть ані в НАТО, ані, так, Євросоюз. Що би не розповідали наші чиновники. Тому що кому потрібні, наприклад, ми в Євросоюзі з одеською митницею, яка відома на всю країну, або з корупціонерами, які можуть в будь-якому державному органі працювати за копійки і купувати собі елітну нерухомість. От на це звертають увагу в ем ве еф і вимагають від нашої влади змінити ситуацію в країні. Чи будуть змінювати? Маю сумнів. Будуть імітувати, аби, аби і далі доїти цю корову. Але нам треба, щоб вони корову цю не доїли, бо корова може померти, не вижити. А так, так і крокуємо далі. І сподіваюсь, що все ж таки наші можновладці під керуванням Єрмака і Зеленського а, не просруть все, що можуть. Тому що в іншому варіанті Потонемо, як я казав спочатку, потонемо. А нам треба перемагати, виживати і потім відбудовувати Україну. І все буде так, як нам треба. Все буде Україна. Па-па.